Про самотність. Запитання. Я починаю усвідомлювати, що дуже самотній. Що мені робити? Крішнамурті. Той, хто запитує, хоче знати, чому він почувається самотнім? Чи знаєте ви, що таке самотність, і чи ви її усвідомлюєте? Я маю щодо цього великі сумніви, бо ми завантажуємо себе різними справами, книжками, стосунками, ідеями, які перешкоджають нам усвідомлювати самотність. Що ми маємо на увазі під самотністю? Це відчуття порожнечі, цілковитої непевності, відчуття того, що ти нічого не маєш, ні до чого не прив'язаний. Це не відчай, не безнадія, а відчуття пустки, відчуття порожнечі й розчарування. Я впевнений, що його переживали ми всі – щасливі й нещасні, надзвичайно активні й ті, що мають пристрасть до знань. Усім їм воно знайоме. Це відчуття невгамовного болю, болю, якого не можна придушити, хоча ми й намагаємося це зробити. Підійдімо до цієї проблеми ще раз, аби зрозуміти, що насправді відбувається, зрозуміти, що ви робите, коли почуваєтеся самотнім. Ви намагаєтеся втекти від вашого відчуття самотності, намагаєтеся вхопитися за якусь книжку, слідуєте за якимось лідером, ідете в кіно, стаєте надзвичайно активним соціально. Ви чи то вирушаєте кудись, аби поклонятися і молитися, чи малюєте, чи пишете вірш про самотність. Ось те, що відбувається насправді. Коли до вас приходить усвідомлення самотності, її болю, надзвичайного й незмірного страху перед нею, ви вдаєтеся до втечі, і якийсь вихід стає для вас важливішим за все інше. Тож ваша діяльність, ваші боги, ваші радіоприймачі – все це набуває важливості. Правда?
Коли ви надаєте ваги другорядним цінностям, вони ведуть вас до страждання й хаосу. Другорядні цінності неминуче є чуттєвими цінностями, і сучасна цивілізація, заснована на них, пропонує вам можливість утечі. Вихід полягає в роботі, сім'ї, родоводі, навчанні, живописі тощо. Вся наша культура заснована на втечі. Наша культура ґрунтується на ній, і це факт. Чи ви колись пробували бути на самоті? Коли ви дійсно спробуєте, то відчуєте, що це надзвичайно складно і що ми маємо бути надзвичайно розумними, щоби зоставатися на самоті, адже розум не дозволятиме нам цього. Розум починає тривожитися, шукає засобів утечі. Тож, що ми робимо? Ми намагаємося заповнити цю страшенну пустку відомим. Ми з'ясовуємо, як нам бути діяльними, як бути товариськими. Ми знаємо, як учитися, як увімкнути радіо. Ми заповнюємо те, чого не знаємо, відомими нам речами. Ми силкуємося заповнити цю порожнечу розмаїтими знаннями, стосунками чи предметами. Хіба не так? Це наш метод, наше існування. Тепер, коли ви усвідомлюєте те, що робите, ви й досі гадаєте, що можете заповнити цю пустку? Ви перепробували всі засоби заповнення цієї пустки самоти. Чи вдалося вам її заповнити? Ви спробували ходити в кінотеатри, і це вам не допомогло, тож ви звернулися до гуру чи до книжок і дотримуєтеся їхніх настанов, або стаєте дуже активними соціально. Вам вдалося заповнити порожнечу, чи ви просто її прикрили? Якщо ви лишень прикрили її, вона нікуди не зникла, тож знову дасть про себе знати. Якщо вам вдасться втекти від неї остаточно, ви опинитеся в божевільні або ж станете зовсім, зовсім нечутливим. Саме це й відбувається в світі.
Чи можливо заповнити цю порожнечу, цю пустку? Якщо ні, то чи можемо ми втекти від неї, врятуватися від неї? Якщо ми пересвідчилися, що якийсь один засіб утечі є марним, то хіба не є такими ж усі інші засоби втечі? Хай чим би ви намагалися заповнити цю порожнечу. Так звана медитація також є втечею. Зміна способу втечі мало що нам дає. Тож як вам з'ясувати, що робити з цією самотою? Ви можете з'ясувати, що вам робити, лише тоді, коли перестанете втікати. Хіба ні? Коли ви хочете зустрітися віч-на-віч із тим, що є, а це означає, що ви не повинні вмикати радіо, тобто ви маєте обернутися спиною до цивілізації, тоді цій самотності настає кінець, бо вона цілковито перероджується. Це вже не самотність. Якщо ви розумієте те, що є, тоді те, що є, це реальність. Адже розум постійно ухиляється й утікає, відмовляється бачити те, що є, створює власні перешкоди. А маючи так багато перешкод, які заважають нам бачити, ми не розуміємо того, що є, і тому віддаляємося від реальності. Всі ці перешкоди були створені розумом для того, щоби не бачити того, що є. Аби бачити те, що є, треба мати неабиякі здібності й усвідомлення своїх дій. Ба більше, потрібно повернутися спиною до всього, що вибудовували й здобули, до вашого банківського рахунку, до вашої репутації й усього, що ми називаємо цивілізацією. Коли ви побачите те, що є, то виявите, як трансформується самотність.